Путін домовився із Сі Цзіньпіном. Китай передає Росії летальну зброю для війни проти України. Як відреагує Захід і що зміниться на полі бою? Докладніше за мить, ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Китай готується передати Росії летальну зброю для війни проти України. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Так от, за його словами, таку інформацію отримали британські та американські спецслужби. Доказів він не надав, але підкреслив, що Пекін та Москва від початку Великої війни в Україні збільшили торгівлю на шістдесят чотири відсотки і прикривають одне одного. Цитуємо. У нас є свідчення, що Росія і Китай співпрацюють в галузі бойового обладнання для застосування в Україні. Американська і британська розвідка оприлюднили дані про те, що з Китаю до Росії й далі в Україну надходить летальна допомога. Кінець цитати. Перші сигнали про тісну співпрацю агресора з Китаєм надійшли ще минулого місяця. Тоді Сполучені Штати звинуватили Піднебесну в постачанні до Росії двигунів для крилатих ракет, а також дронів і верстатів для балістичних ракет. Відповідну інформацію опублікувало Financial Times. Журналісти також додали, що минулого року Пекін поставив дев'яносто відсотків імпортованих у Росію чіпів, які використовувалися для виробництва танків, ракет і літаків. Окрім цього, Сі допомагає Путіну супутниковими знімками з поля бою. Видання із посиланням на американських чиновників також писало, що заводи Китаю постачають Росії нітроцелюлозу, друзі. Це дало змогу Кремлю швидко розширити свої можливості з виробництва критично важливих боєприпасів, включно з артилерійськими снарядами. Вочевидь, у відносинах Сі Цзіньпіна і Путіна щось змінилося, адже ще рік тому китайський лідер не ризикував перетинати червоні лінії і допомагати Росії зброєю. Наприклад, двадцять третього цю інформацію заперечили у Вашингтоні. Держдеп США не бачив ознак передачі летального озброєння. Йшлося лише про економічне партнерство та поставки товарів подвійного призначення. Однак американська влада тоді попередила Китай про серйозні наслідки, якщо він наважиться підтримувати режим Кремля зброєю. Процитуємо речницю Державного департаменту. Якщо вони допомагають Росії продовжувати агресію проти України, якщо вони надсилатимуть зброю, яка буде використана на полі бою в Україні, будуть наслідки. І ми стежимо за ситуацією. І наша позиція чітка і зрозуміла усім, і нашим колегам в Китаї також. Кінець цитати. Ще на початку цього місяця здавалося, що Китай остаточно відмовився від ідеї постачання російським окупантам зброї. Такий висновок можна було зробити після зустрічі в Парижі Сі Цзіньпіня та Еммануеля Макрона. Президент Франції розповів, що попросив китайського лідера не експортувати до Р Ф будь-яких технологій, які можуть піти на зміцнення армії агресора. Мовляв, західні лідери занепокоєні, що Китай, попри свій офіційний нейтралітет у війні, може істотно допомагати Москві зброєю. Натомість Макрон пішов на зустріч Сі і запевнив його, що Франція не планує воювати з Росією і прагне повалити уряд Путіна, з яким Китай успішно співпрацює. Погодився на такий компроміс Сі чи ні, невідомо. Проте публічно закликав не робити Пекін учасником цієї війни. Нагадаємо далі його слова. Ми проти того, щоб кризу використовували для покладання відповідальності на третю країну, погіршення її іміджу і провокування нової холодної війни. Кінець цитати. Фактично, Росія зараз повністю залежить від Китаю у цьому. І візит Путіна До Сі на поклон фактично. Друзі, він насправді це тільки і підтвердив. Ну, принаймні, таку думку озвучив експерт Михайло Крутіхін. Послухаймо.
Китайцы могут просто без всяких договоренностей диктовать Москве, что ей надо делать, там, какие решения в Кремле принимать. Россия без Китая уже ничто, это вассал. Китаю не нужно завоевывать Россию, абсолютно. Зачем? Мне тут говорили, вот китайцы, они получат, скажем, доступ к нефтяным и газовым проектам в России. А зачем? Пусть нефть и газ добывают российские компании, вкладывают в это деньги, там ведут работу. А китайцы по дешевке все это получат, потому что Путин, Путин им все будет это отправлять из своих геополитических якобы задач, которые перед ним стоят. То задача-то сводится к понтам и показухе.
Ми будемо стежити за тим, як Китай та Росія нарощуватимуть поставки зброї на тлі цієї жахливої війни, розв'язаної Росією в Україні. Підпишіться на «Фабрику новин», аби бути в курсі і володіти актуальною інформацією. Дякую за увагу і до зустрічі.